Хей-привіт! Вітаю на каналі Бюджетні Тріпи. Вже давно на цьому каналі в нас не було оглядів кейсів з подорожі в конкретне місто. Тож я вирішила виправити цю ситуацію, і сьогодні ми розглянемо поїздку до Швеції. Раніше ми розглядали вже такі поїздки до Амстердаму, також Сан-Себастьяну та Зальцбургу. Якщо раптом ви їх пропустили, додаю посилання зараз тут в куточку. А зараз перейдемо на ківі крапка ком і будемо дивитися першим пунктом, чи зможемо ми знайти бюджетний білет до Швеції із Польщі. Вводимо з Польща і Швеція. Виліт будь-коли та повернення. А також в фільтрі зазначаємо ціну до, давайте, п'ятдесяти доларів. Бачимо, що такі варіанти є, але усі вони з вильотом із Гданська. А Гданськ дуже далеко від України, і нам потрібно буде багато часу тоді добиратись, і це вийде, вийде доволі недешево. Не хочеться, щоб нам літак вийшов дешевше, ніж автобус до Польщі. Тому давайте введемо тут не Польща, а візьмемо Краків і радіус двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто якесь ближнє місто до України. Повернемо також ціну фільтр, бо він збивається в такому випадку, якщо ви змінюєте або звідки, або куди. Ой, не тридцять, а п'ятдесят. І побачимо, що тоді в нас буде з Варшави виліт в першому варіанті і в другому також. Гетеборг та Стокгольм. Думаю, цікавіше буде розглянути столицю, бо про Гетеборг, як мінімум, я раніше не чула, що це цікаве туристичне місто, тому давайте вибираємо сьогодні Стокгольм. Дивимось, як звично, щоб перебування на місці було приблизно тиждень. п'ятнадцять ночей, чотирнадцять, одинадцять, дванадцять, двадцять один, сім. Ідеально. двадцять три долари. Це білет в обидві сторони. Тобто, можете собі уявити, за двадцять три долари ви зможете полетіти з Польщі до Стокгольма і з Стокгольма назад. Це супер дешева ціна, такого я вже давно не бачила насправді.
І будемо підраховувати протягом всього відео, скільки у нас виходить кожен пункт, кожен пункт витрат. Тому переходимо в Google Sheets, вводимо літак, Польща, Стокгольм, Польща, точніше Варшава, давайте так, Стокгольм, двадцять три долари. Наступним пунктом нам буде важливо знайти цей автобус, вірніше поїзд, це набагато комфортніший варіант, поїзд добратися зі Львова, умовно, до Варшави. Нещодавно, приблизно осінню, запустився потяг прямий із Львова до Варшави. Ну, вірніше, не прямий, там буде пересадка в, в Україні в Раві Руський на польський потяг, який вже їде напряму до Варшави. Я нещодавно дивилась, там ціна була тисячу, тисячу сто гривень. Тому тут введемо долари і потяг тисячу двісті, вірніше. Додам вам скрін, щоб ви бачили дійсно, що це ціна реальна. Це є на білет другого класу, бо там є перший і другий клас. Перший клас, якщо не помиляюсь, приблизно на двісті гривень дорожче, тобто до півтори тисячі. І це ціна за білет в один, в одну сторону, а нам потрібно дві. Тому тут пишемо дорівнює і множимо просто на два. Вказуємо тут Львів, Варшава, Варш... і зупинка в Варшаві на Варшаві Західній. Наступне, що в нас буде цікавити, це житло. Перейдемо в Airbnb. Скільки б я не шукала тут, не вбивала якусь, якесь місто, мені постійно підтягують чомусь саме російською. Якщо у вас є ідеї, як це змінити на українську, бо я вже в налаштуваннях пробувала щось змінювати, мені не виходить, то дайте знати в коментарях. Стокгольм, вибираємо дати сімнадцяте квітня по двадцять четверте квітня. Пошук. І вибираємо фільтр. Так, у нас показує тут загальну суму до оподаткування, щоб було мені зручніше зараз пофільтрувати по ціні за ніч. Я це забрала. І тепер вибираємо ціна за ніч. Так, до Давайте з сорока доларів. Але мені цікаво дізнатись на ціну на помешкання в цілому, на повністю помешкання вашого орендоване, тому що тут ж є варіанти кімнати, будь-який тип розміщення. Давайте подивимося на помешкання цілком. Швеція – це дорога країна і, звичайно, наймінімальніші суми – це тут від сорока п'ятдесяти доларів. Тому я піднімусь трішки вище, щоб подивитися в самому Стокгольмі, чи взагалі знайде варіанти за сімдесят доларів за ніч. Тому що, бачите, вибирали Стокгольм, але все одно воно показує і місце навколо. Тому, приближивши, можемо побачити, що в центрі Стокгольму, звичайно, за таку ціну ви не знайдете. Але от на околицях є варіанти за сорок дев'ять доларів навіть на ніч і виглядають доволі адекватно квартири. Але, як я вже казала в таких відео кейсах попередньо, ми враховуємо, що ми шукаємо житло на двох людей, щоб це було дійсно вигідно. Тому додати обов'язково тут треба гостей, два дорослих. Ось те житло, яке ми дивилися, за шістдесят шість доларів за ніч. Візьмемо загальну суму до оподаткування, щоб бачити, яку повну, повна ціна, тому що повна ціна може відрізнятись сильно. Там може додаватись податки, які можуть бути і сто доларів зверху. Так як ми дивимося варіанти житла на цілий тиждень, це доволі велика сума, чотириста п'ятдесят три євро. Тому для такої країни, як Швеція, я б рекомендувала все-таки взяти варіант кімнати, тому що це буде значно дешевше, але при цьому може бути набагато комфортніше. Ось, наприклад, за триста тридцять два двісті вісімдесят один. Виглядає дуже красива кімната. Хоч вона дуже далеко, тому я б розглянула ще варіанти ближче до міста. Ось, наприклад, цей варіант кімнати. триста тридцять два. Як на мене, це значно кращий варіант, ніж брати помешкання в цілому цілком і переплачувати ще лишні сто-сто п'ятдесят доларів.
Тож, я виберу цей варіант, але це, звичайно, помешкання абсолютно індивідуально під вас, залежно те, що ви хочете, щоб там було. Я, як правило, дивлюсь лише, щоб було все приблизно в гарному стані, охайно, і щоб був Wi-Fi, і можна було туди добратися якимось громадським транспортом. Тому вписуємо сюди житло. Так як я казала, що ми шукаємо для двох, то ми ще триста тридцять два ділимо на два. І ось така сума. Це в нас сума в доларах, якщо не помиляюсь, так. Тобто, щоб підвести нам кінцеву ціну, нам ще потрібно перевести цю суму в долари. Зараз курс, якщо не помиляюсь, приблизно тридцять вісім доларів. Тому поділимо на тридцять вісім, це десь шістдесят три долари. І ось така кінцева ціна у нас виходить двісті п'ятдесят два долари. Якщо б ми взяли житло, яке там це дорожче, я показувала, це було б нехай чотириста доларів, щоб максимально комфортно було вам подорожувати, провести цей тиждень у Швеції. До цього, звичайно, ми не враховуємо різні додаткові витрати, наприклад, на автобус. Ви хочете там поїздити по самому місту. На жаль, я не знаю, які зараз ціни у Швеції, тому важко зорієнтувати, але нехай це буде, якщо ви не кожного дня збираєтесь дуже багато пересуватись по місту, то там п'ятдесят доларів туди-сюди. І це вже буде там чотириста п'ятдесят. Тобто до п'ятсот доларів ви цілком ви могли би влаштувати собі подорож у Швецію з доволі комфортними умовами. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось і ви додивились його до кінця. Не забудьте підписуватись на канал, ставити лайки. Це дуже допоможе і мотивувати мене створювати нові відео і підтримає мій україномовний канал. Дякую, до зустрічі наступного тижня!